Алісонько, слухайся тітоньку Люду, тихо мовила бабуся, голос її тремтів і затихав, наче вечірній вітер. Добре, бабусю, звісно, кивнула дівчинка, але в очах уже блищали сльози. Аліса плакала, коли носилки з бабусею повільно викотили в коридор, де на неї вже чекала швидка. Тітка Люда ніжно обіймала дівчинку за плечі, намагаючись хоч якось зменшити її біль. Не плач, моя хороша, бабусю трохи підлікують, і вона знову буде вдома, з тобою поруч. Я знаю, зітхнула Аліска, витираючи рукавом очі. То чому ж тоді так плачеш гірко? Мені шкода її, вона така слабенька. Люда лише зітхнула і кивнула. Сусідка, що стояла неподалік, з цікавістю та тривогою поглядала на дівчинку. Бабусю Марину Михайлівну вона знала багато років, чемна, скромна, стримана жінка. А от дівчинка з'явилася у неї зовсім недавно. Раніше Аліса жила в іншому місті, з бабусею по материнській лінії. Батько дівчинки загинув, коли тій не виповнилося й двох. Мати забрала дитину до себе далеко, за сотні кілометрів. До міста, де жила Марина Михайлівна, вони приїздили лише раз. А потім сталося лихо, мати занедужала і померла. Дитина залишилася з другою бабусею, старою хворобливою жінкою в глухому селі. Минуло кілька років, і одного дня Марина Михайлівна повернулась до міста не сама, а тримаючись за руку онуку. Сусіди дивувались, але не питали. Жінки похилого віку завжди листувалися, іноді телефонували одна одній. А тепер, коли дівчинка підросла і настав час йти до школи, вирішила, що краще одразу йти до міської. Вдома тітка Люда налила чаю, поставила на стіл печиво і всміхнулася. Ну що, Алісонько, тепер житимеш у мене трохи. Місця вдосталь, син виріс, давно має власну родину, а я сама тут, дві кімнати, вистачить на нас обох. А з уроками як? Несміливо запитала дівчинка. Може, я вдома робитиму, а до вас потім тільки приходити? Та хто ж тебе там перевірить? Ні, сонечко, жити будеш у мене. І уроки робитимемо, і вечеряти разом будемо, а хочеш, і квітку свою візьмеш. Справді можна? Я ж її сама виростила. Можна, чого ж ні? Хоч мої квіти чомусь не ростуть, не знаю, що їм не подобається. Аліса всміхнулася крізь сльози, щиро по-дитячому. Вони не ростуть, бо ви так і думаєте. Квіти, вони ж живі, вони все відчувають. Аліса підійшла до підвіконня, де в рядочок стояли горщики з бегоніями. Листя в них було темно-зелене, трохи припале пилом, а квітів як не було, так і нема. Людмила їх дуже любила.
Вона щиро сподівалася, що ті ніжні рослини колись зацвітуть, як у її покійної мами, яскраво, густо, з ароматом весни, навіть посеред зими. Та минув вже майже рік, як бегонії стояли без квітів, хіба що ледь-ледь росли. Здавалося, вони чекали на щось або когось. Аліса обережно простягла руки і доторкнулася до кожної квітки, наче пробуджуючи їх зі сну. Її голос був тихим, ледь чутним, але теплим. Вони трохи заснули, не відчувають вашої любові. Людмила, що стояла трохи осторонь, здивовано глянула на дівчинку. В її погляді з'явилася нотка здивування, може, навіть тривоги. Вона ніби на мить забула, як дихати, але швидко отямилась, струснула головою, ніби проганяючи непрохану думку. «Ходімо», – сказала вона, – «потрібно зібрати твої підручники, одяг, форму. Завтра хоч і вихідний, але краще все підготувати заздалегідь». Увечері Аліса, як завжди, подзвонила бабусі. «Все добре, бабусю, я в тітки Люди. Ми разом робили уроки, потім їли смачну вечерю. Так, я не нудьгую. Тітка Люда сказала, що ми в неділю приїдемо до тебе. Добраніч, бабусю. Передаю слухавку тітці Люді». Дівчинка притислася щокою до подушки, слухаючи, як дорослі перемовляються. Людмила говорила тихо і довго, а Аліса тим часом вже засинала. В домі тітки Люди було затишно та спокійно, наче це місце чекало на неї. Вранці Людмила прокинулася раніше, ніж зазвичай. Вона з посмішкою подумала, що давно вже в її квартирі не було дитячого голосу, не лунало дзвінкого сміху, слід приготувати сніданок. Кашу чи, може, млинці, що ж діти люблять? Вона міркувала, йдучи до кухні, але раптом зупинилася. Щось привернуло її увагу, змусило насторожитися. Жінка зробила кілька кроків вперед, а тоді назад. «Не може бути», – прошепотіла вона. Усі бегонії на підвіконні, наче змовившись, викинули бутони. Де вчора ще було тільки зелене листя, сьогодні виблискували квіти. Кожна рослина ожила, заграла барвами, зацвіла вперше за цілий рік. Людмила стояла, мов заворожена, потім перевела погляд на двері кімнати, де спала Аліса, і, не усвідомлюючи чому, зробила те, чого не робила вже багато років – перехрестилася. Вона зварила собі каву, сіла на кухні й поринула в роздуми. Марина Михайлівна якось говорила, що Аліса багато чого перейняла від іншої бабусі, тієї, з якою жила раніше, а та бабуся, знана цілителька та ворожка, лікувала травами, шепотіла молитви та допомагала тим, хто втрачав надію.
Людмила ніколи не вірила в подібне. Вона завжди вважала це вигадками, сільськими байками. Але тепер, коли побачила бегонії, що несподівано зацвіли після дотику дитини, Людмила ще раз поглянула на квіти, що милували око несподіваним цвітом. Хоч би що там казали скептики, хоч не вір, але як пояснити це інакше? Що вчора ввечері Аліса легко провела долонькою по пухнастих листочках, мов лагідно проказала щось їм на вушко, і ось за одну ніч, наче за велінням чарів, кожна рослина викинула бутончики. А вона сама скільки вже мучилась з тими квітами, і добрива купувала найдорожчі, і землю міняла, і пересаджувала їх з точністю до фази місяця. Все марно, а тут просто дотик дитячої руки. У неділю Аліса прокинулася рано. Сьогодні вони мали навідати бабусю в лікарні, і дівчинка відчувала легке хвилювання, змішане з якимось неясним смутком. Вона вже була в лікарні, але це було давно, коли вона ще була зовсім малою. З того часу в пам'яті збереглися лише уривки, не чіткі образи, а відчуття, холодні коридори, різкий запах ліків і, головне, очі мами. Вони були наповнені болем, але дивилися на неї з таким глибоким жалем, що маленька Алісонька тоді вже інтуїтивно відчула: боляче мамі, але жаліє вона не себе, а Алісу. По дорозі до лікарні Людмила з Алісою заїхали на базар. Вони хотіли купити для бабусі свіжих фруктів. Поки жінка прицінювалася до персиків, Аліса підійшла до прилавка з яблуками. Вона довго не роздивлялася, просто впевнено вказала на невеличкі жовто-зелені плоди. «Ось ці», – сказала тихо. «А чому саме ці, Алісонько? Он подивись, там он які великі, рум'яні, соковиті», – здивувалася Люда. «Ці добрі і смачні», – відповіла дівчинка з такою впевненістю, ніби точно знала, що яблука мають не тільки смак, а й характер. Людмила не стала сперечатися, купила ті, що вказала дівчинка, доклала ще кілька персиків, і вони рушили до лікарні. «Тітонько Людо», – озвалася дівчинка по дорозі, – «а як довго зростається перелом?» «Ох, Алісонько, буває по-різному. У бабусі твоєї травма складна, довелося навіть операцію невеличку зробити, але нічого, вона сильна, все загоїться. Я думаю, скоро її випишуть, а ми з тобою допоможемо їй оговтатися, правда ж? Було б добре», – мрійливо відповіла дівчинка і усміхнулась.
У палаті Марина Михайлівна вже сиділа на ліжку. Сьогодні їй вперше дозволили не лежати цілий день. Вона відчувала себе змученою, спина нила, але вона все одно трималася гордо, по-бойовому, як завжди. Хіба могла інакше? Ох, і хто ж мене тягнув на ті навіски? Думала вона з роздратуванням на саму себе і знала ж, що табуретка стара, ніжка хитається, могла ж піти до кухні, взяти іншу, але ж ні, сподівалася, що минеться. Не минулося. І тепер лікарня, операція, страх в очах Аліски. Вона ще й досі бачила той погляд. Дитина сильно злякалася, не за себе, за неї. І хоч бабуся сама перелякалася теж, найбільше їй боліло те, що травмувала онучку не тілесно, а емоційно. І вже за це себе пробачити було важче, ніж за переламану кістку. Марина Михайлівна почула, як закрутилася сусідка. Вона повернулася. Може, водички чи допомогти якось? Якщо не важко, підніміть мені подушку трохи. Не видно нічого, так незручно лежати. Марина Михайлівна, діючи лише здоровою рукою, підсунула подушку під спину жінки. Та зітхнула з полегшенням та прикрила очі. Дякую. Сама не знаю, скільки ще оце триватиме. Змучила всіх. Хотілося б уже або встати, або... Не кажи дурниць, суворо, але не без співчуття глянула на неї Марина Михайлівна. Донька твоя кожного дня приходить, і не з обов'язку, а від щирого серця, а ти таке кажеш. Та я ж про неї й думаю. У неї двоє діточок, а вона зі мною носиться, мов з малою. Рік уже, рік я ні жива, ні мертва. Лікарі тільки руками розводять, лікують те, чого, може, й нема. А я ще минулої весни, як козачка була, активна, бадьора, 55, а ніби всі 100. Не встати, ні сісти. Нащо я така, щоб родину обтяжувати? Не можна так думати, тихо, але впевнено мовила Марина Михайлівна. Ці думки як сіль на рану. Треба триматись, треба жити, розумієш? Сусідка відвела погляд. По її щоках тихо покотилися сльози. Ой, Марино, ти думаєш, я жити не хочу? Дуже хочу, але ж хіба це життя? Я тягар. І собі, і їй. Марина Михайлівна вже збиралась щось відповісти, коли двері раптом відчинились, і в палату влетіла Аліска, маленька, усміхнена, мов сонце в дощовий день. «Бабусю!» – вигукнула вона, підбігаючи. «Як же я скучила!» Дівчинка обережно обняла бабусю з того боку, де рука була неушкоджена, і поклала біля неї пакуночок. А ми з тітонькою Людою яблук купили, смачних, добрих. Добрих? Усміхнулася Марина Михайлівна. Її очі лагідно заблищали. А це як?
Та це ж ті, що ростуть там, де любов. Їх збирали люди з добрими словами. Там у кожному трішечки радості. Ну тоді це, мабуть, найсмачніші яблука в світі, зворушено прошепотіла бабуся. Так, бабусю, найсмачніші. У дверях з'явилася Людмила. Вона здивовано зупинилася, побачивши дівчинку поруч із бабусею. Алісонько, я ж не казала тобі, яка палата. Як ти знайшла? Аліса тільки знизала плечима і загадково посміхнулась. Та тут же бабуся, я її серцем відчуваю. Поки Люда і Марина Михайлівна про щось розмовляли, Аліса стояла мовчки, уважно спостерігаючи за сусідкою бабусі по палаті. Жінка з сивими прядками в темному волоссі витирала сльози краєм простирадла, але ті знову поверталися, як навмисне, котилися по обличчю, що здавалося виснаженим від болю й безнадії. Раптом дівчинка м'яко вислизнула з бабусиних обіймів. Не мовивши й слова, дістала з пакету одне з тих яблук, добрих, як вона казала. Побачивши це, Марина Михайлівна замовкла і з легким здивуванням простежила, як дівчинка впевнено рушила до сусідки. «Доброго дня!» – привіталася Аліса, зупинившись поруч. Жінка підвела очі, ледь усміхнулася крізь сльози. «Привіт, сонечко. Це вам», – тихо мовила дівчинка, простягаючи яблуко. Жінка підняла руку, хотіла взяти плід, але пальці були слабкі, мов воскові, не слухалися. Тоді Аліса зосереджено, майже ніжно допомогла їй. Взяла її долоню і власноруч загорнула пальці навколо яблука. «Дякую тобі, дитино», – прошепотіла жінка. «На здоров'я», – відповіла Аліса і обережно провела долонькою по заплаканій щоці. Очі хворої широко розкрилися. В них змішалися подив, тепло і щось по-дитячому просте, наче надія. «Одужуйте швидше», – додала Аліса і відійшла. Жінка мовчки проводжала її поглядом, а далі, ніби сама не помітивши як, відкусила перший шматочок. Смак був несподівано насиченим, соковитим, не лише яблучним, а й напоєний чимось незрозуміло світлим. Мимоволі з'їла весь плід, здивовано подивилася на огризок, поклала його на тумбочку і заснула. Аліса з Людмилою вже давно поїхали, навіть встигли зателефонувати з дому. Дівчинка хотіла ще раз побажати бабуні добраніч, а сусідка, яку звали Ніна, усе спала. Марина Михайлівна не стала її турбувати. Донька Ніни сьогодні не приходила, бо була на зміні в лікарні.
Ніч видалася напрочуд спокійною. Ніна не стогнала уві сні, як зазвичай. Марина Михайлівна не могла не хвилюватися. Кілька разів підходила, прислухалась, чи дихає. Але сусідка спокійно спала, вперше за довгий час. А потім і вона заснула, так міцно, що прокинулася лише від шелесту медичних халатів і ледь не пропустила сніданок. «Ну і що це за сонне царство?» – пролунав дзвінкий голос із порогу. «Хто снідатиме?» Марина Михайлівна сколихнулась у ліжку, розплющила очі, ще не зовсім розуміючи, де знаходиться. «Ой, щось я зовсім розіспалася», – пробурмотіла вона, притискаючи долонею скроню. До її тумбочки підійшла молода дівчина у фартушку з веселими лимончиками, поставила на неї тарілку паруючої каші та склянку компоту. «Смачного!» – усміхнулася вона і вже рушила до іншого ліжка, до Ніни. Та сиділа, притихла, зосереджено вдивляючись у вікно. Але коли почула наближення дівчини, повернулася. Її очі вже не здавалися потьмянілими, у них промайнуло щось живе, тепле, майже вперте. «Марійко, і мені, будь ласка, каші, їсти захотілося». Марія, здивована, але радісна, поставила перед нею тарілку і компот. «Оце вже добре, а то нічого не їсте. Хіба ж так одужати можна? Може, вас погодую? Ні, Марійко, краще допоможи мені сісти, а там вже сама впораюся». І хоч руки Ніни ще тремтіли, і ложка не одразу слухалась, вона вперто продовжувала, ложка за ложкою, ковток за ковтком. Піт виступив на чолі, але жінка не здавалася. А Марина Михайлівна лише мовчки стежила, наче боялася дихнути і зламати той крихкий момент тріумфу. Вона готова була допомогти, та цього разу допомога не знадобилася. Лише коли все було з'їдено до останньої ложки, забрала порожню тарілку. Марійка згодом зайшла за посудом. Ніна знову спала, вона з якимось подивом подивилася на порожню тарілку, а потім швидко вийшла з палати. Минуло трохи більше півгодини, як почався обхід. Але біля ліжка Ніни лікарі затрималися довше звичного, обговорювали щось пошепки, дивилися результати, міряли тиск, задавали питання з нотками здивування в голосах. «Неймовірно, це просто неймовірно», раз по раз повторював один з них, переглядаючись з колегами. Ніна сиділа спокійно, мов тиха переможниця після першої, але важливої битви. А десь глибоко всередині Марині Михайлівні раптом стало так світло, що вона мимоволі усміхнулася. Перед обідом Ніна дістала телефон. Марина Михайлівна почула, як вона говорить доньці.
Доню, ти ж збиралася до мене? Так, я знаю. Тому й телефоную. Принеси мені, будь ласка, трохи сиру кисломолочного, не солодкого, ні, звичайного, домашнього, дуже його хочу. Менше ніж за годину двері палати відчинились, і на порозі з'явилася струнка молода жінка з пакетом у руках та сяючими очима. «Мамо!» – вигукнула вона, ніби повернулась з далеких країв. «Доню моя, як же я скучила!» Ніна вже сиділа. І Марині Михайлівні навіть було трохи незвично бачити її такою, жвавою, зі світлом в очах. Донька всміхалася, а з очей текли сльози. «Ось, я купила тобі домашнього сиру, і ще сік взяла яблучний, твій улюблений. Як добре! Знаєш, мені здається, я все зараз одразу з'їм», – пожартувала Ніна, хоч руки все ще трохи тремтіли. «Мамо, не поспішай, пам'ятай, ти ж майже не їла стільки часу, потроху». Жінка нахилилася, ніжно обійняла матір, і кілька сліз скотилися на лікарняну ковдру. Ввечері Марина Михайлівна вийшла на прогулянку в сад біля корпусу. Неподалік на лавці сиділи медсестри, тихенько перемовлялися, але фрази долітали чітко. Уявляєш, їй же кілька місяців від сили давали. Вона ж і не вставала вже давно. Її весь час на крапельницях тримали, бо зовсім не їла. Так, дива трапляються. За 3 дні Марину Михайлівну виписували. Біля входу чекала Людмила і Аліса. Вона повільно складала речі, кидаючи погляди на знайому палату. «Ніночко, не затримуйся тут довго, чуєш?» – сказала вона вже на виході. «Марино, якби ти знала, як хочу додому. Спочатку здавалося все, помираю, а тепер лікарі не відпускають, ніби я якась наукова загадка. Але я їм сказала, до кінця тижня і крапка. У доньки день народження, маю бути вдома. І правильно, вдома й стіни допомагають. Я он зовсім недовго тут, а так уже хочу додому, сил немає. І внучка в сусідки лишилася». Ніна трохи знітилася, але запитала. «Марино, а можна я тебе спитаю? Мені здається, то ж твоя внучка тоді мені допомогла». Марина Михайлівна сіла поруч, замислено глянувши в очі Ніни. Не можу сказати точно. Вона жила з бабусею, яка людей лікує травами. Вона й сказала, що в Аліси сильний дар. Тільки я в те не дуже вірю і хочу, щоб Аліса забула.
Ніна зітхнула, зважуючи слова. Марино, не можна так. Вона ж може людей рятувати. Не забороняй їй. Проводжаючи Марину Михайлівну, Ніна обійняла маленьку Алісу і тихенько, майже непомітно для інших, сказала їй на вухо: «Дякую тобі, дівчинко». Аліса поглянула на неї ясними очима і тихо відповіла: «Будь ласка». Потім міцно стисла бабусину руку і сказала: «Бабусенько, поїхали вже додому». Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.